Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми вам розкажемо про секатор від компанії Felco зі Швейцарії, секатор Felco 310. Усі оригінальні секатори Felco постачаються в блістерах. Всередині блістері є інформаційний вкладиш про гарантійні умови роботи цього секатора та сам секатор. Секатор Felco 310 належить до секаторів типу ножиць. Тобто в нього і нижня, і верхня частина секатора проводить обрізку. Тобто він працює як звичайні класичні ножиці. Цей секатор розроблений для роботи середньою рукою. Довжина лез цього секатора 45 мм. Розкривається він, звичайно, на досить великий діаметр, десь міліметрів до 15-20, але в реальності такими секаторами проводиться обрізка гілок до 10 мм. На практиці цей секатор використовується для обрізки квітів, для вирізання квітів, для обрізки тонких гілок, для обрізки гілок нездерев'янілих до міліметрів 10. Перевага роботи такого секатора в тому, що обрізка відбувається двома ріжучими лезами, відповідно, він не зажовує, якщо він гострий, він не зажовує тканини. І ним можна спокійно обрізати і дуже тоненькі гілочки. Також він використовується для збору плодів, наприклад, винограду. Конструкція цього секатора є відносно досить простою. Є лезо, яке виготовлено з нержавіючої сталі, осьовий гвинт з гайкою, яка самоконтриться, замок, який вбудований в руків'я, і пружина. Руків'я саме виготовлено з пластику. Пластик є зручний на дотик, пластик не є гладким, він є досить комфортний на дотик, шершавий, і секатор не вислизає з руки. Замок цього секатора знаходиться зверху на руків'ї, тому дозволяє працювати обрізчику як правою, так і лівою рукою. Але враховуючи, що це секатор є типу ножиці, де два протилежних леза працюють нормально, коли притискаються один до одного, функціонал цього секатора передбачений в першу чергу для правої руки. Є секатори не в компанії Felco, але є секатори не від компанії Felco, але є секатори типу ножиць, які мають протилежне розташування ріжучих елементів і, відповідно, які спеціально пристосовані для роботи лівою рукою. За рахунок того, що замок знаходиться зверху, звичайно, можна працювати і лівою, і правою рукою без жодних проблем. На оригінальному секаторі зверніть увагу, що є досить багато підробок цих секаторів від китайських виробників, від невідомо яких виробників. Щоб не нарватися на підробку, зверніть увагу на форму литва, власне, цього секатора, яким чином він виготовлений, а також на фірмові штампи Felco 310 на лезі і виштамповку бренду Felco на самому руків'ї.
З одного і з другого боку. Також цей секатор можна використовувати для формовки рослин, для стрижки тих самих бонсаїв або невеличких кущиків. Секатор Felco 310 ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі наших садових центрів під назвою Клуб Рослин та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!